Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Переполох в Москві з самого ранку та ближче обіду 15 вересня почалось для окупантів не з кави. Злиті секретні дані розвідки Кремля, згідно яких стало відомо, курс був спланований там домовлений між США і Китаєм. Обмін – це козир України. У той же час годину тому група офіцерів ФСБ відкривала вогонь та підривала нарадчу кімнату Білоусова з Золотовим. Є загиблі, пожежа в Кремлі. Залужний разом з союзниками переконала Патрушева: ти закінчиш війну, відводиш війська України, весь світ визнають твою легітимність, зможуть правити до кінця своїх днів. Китайцям відійде Сибір, а США значна частина ядерної зброї. В той же час злили вражаючий інсайт по закінченню війни в Україні. Патрушев приїде в Київ під конвоєм ООН. Путіна остаточно зливає Китай. В обмін вони отримають Сибір, Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно Штатам. А сам Патрушев після підписання договорів легітимізується. А телеграм-канали пишуть, що перед можливим візитом Кучми до Патрушева в Москву на переговори першому стало погано. Курс діє. Нагадаємо, Гордон десь роздобув своїх джерел мирний план кацапів, який вони намагаються узгодити США. Україна має повністю вийти з Донецької, Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води в Крим. Україна має закріпитись в Конституції позаблоковий статус, не вступати в НАТО і інший альянс. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу в складі 350 тисяч осіб і не може мати понад 125 бойових літаків. Крим визначається як особлива демілітаризована зона, контроль під Україною та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введення проти нафтогазового комплексу банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької, Херсонської областей. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я в форматі США, Китай, ЄС, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої і середньої дальності. Його має підписати Україна. Все йде згідно плану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.